Доброго дня усім! Поздравляю вас з новісіньким роком. Сьогодні з вами я, Наталя Заполідіс, і знову з хустками, з тим, як, що робити, як ти собі дати раду собі з хусткою у таку погоду, коли не тільки мороз 20, а декого і 30, наприклад, в Канаді, <laughs> але й вітер. І тоді, от, якщо хустку ви пов'яжете отак, як я, то ясно, що ви дуже змерзнете. Змерзнете в чоло, змерзнете в вуха. І те, що я бачу на фотографіях і на всіляких відеозйомках, переважна більшість нашого жіноцтва, і дівчата, і жінки чомусь хустки пов'язують отак. Ну, це такий найпростіший спосіб. На мою думку, він не є найкращий, принаймні для жінок, тому що якщо хустка – це волосся, то ясно, що от така хустка, коли вона розпущена отак по спині, це скоріше є дівочий варіант або підходить для молодої жінки. І неважливо, якого кольору хустка, чи вона зелена, чи червона, чи чорна, що вона робить з обличчям. Вона його просто окреслює отак, як рамочка. Якщо ви маєте молоде, гарне, з чіткими рисами обличчя, так, то просто така хустка, такий спосіб ніби вставляє вас в рамочку. Якщо ви є старша кобіта і у вас таке лице, ну, нестандартне, такі є щічки хом'ячі. Якщо холодно на вулиці, то, на мою думку, краще завивати хустку по-іншому. Не отаким способом, як от звикли ми всі, бо він є дуже простий. Зараз я вам покажу кілька варіантів на такий страшний холод, щоб вам не мерзло чоло. Перший варіант, я маю такого беретика. Він є такий дуже-дуже товстий, зимовий і подвійний, там він ще має одну таку. Бачите, він дуже теплий, але навіть якщо мінус 20 і мороз, не спасає навіть цей беретик. Тоді що я роблю? Я беру хустку. Ви хустку можете підібрати будь-яку. Ну, я підібрала отаку. Хоча можна взяти і цю зелену. Це залежить від того, ну, яке ще на вас є вбрання, якого кольору буде верхній одяг. І ну, це, що я вам показую, ясно, що можна дивитися варіанти, можна одягати або отак, а потім верхній одяг, або навпаки. Спочатку верхній одяг, а потім вже головний убір. Отже, робимо, щоб нам було тепло в чоло і отут закрите, бо дуже-дуже я була на вулиці, страшно, страшно холодно. Отак хустку. Це щоб були закриті вуха. Далі одягаю, це абсолютно є сучасний беретик.
Він також схожий на зачіску, правда? Так поправляєте собі, де вам там подобається. Тоді трошки хустку так от підтикаємо. Ну і ясно, що це краще цю всю красу зверху, на верхній одяг. Ну, щоб було гарно. Тоді так. Не просто отак закручуєте, да, вам буде слабо, буде задувати. А так заломлюєте. І тако один раз закручуєте, щоб тут все було тепло. І повертаєтеся сюди. І тут собі поправляєте. Тоді, бачите, все личко закрите, чоло закрите, і принаймні ви тут маєте, крім двох шарів берета, ще маєте два шари хустки. От. Такий варіант, наприклад. Ну, моя ідея взагалі є в тому, щоб показати вам, що хустка – це не є архаїка, що її можна носити з усіма сучасними видами одягу, і головних уборів, і спідниць, все, що хочете. Ну, ще, наприклад, можна дві хустки. Знову ж таки, це я зараз про мороз це маю на увазі, що коли дуже в голову дує вітер з морозом, це страшенно неприємно в чоло. Бо як ті всі способи пової, які я вам показувала, коли викладається корона, я казала, що чоло відкриваємо наверх, то буде холодно і тут все відкрите. Тому треба якийсь інший спосіб, бо, власне, я з вами ними ділюсь. Беремо маленьку таку хусточку, шаліночку. Вона складається на кут, далі ще на кут викладаємо, щоб був гарний візерунок. І я одягаю її просто як звикло, назад. Вона потрібна для того, щоб закрити чоло. Ну, ясно, що я підбирала, коли готувалася знімати це відео, я підбирала, які хустки, якого <laughs> розміру, якого кольору. Через то вам такого це не вийде на галь-паль. Коли ви кудись збираєтеся, треба на то час. Як знаєте, Пушкін казав, терпіння муз не терпить суети, служення муз не терпить суети. Тобто вам потрібен час для того, аби прикраситися і аби вибрати, підібрати кольори і одяг. Ну і таку от зелену хустку я також підібрала з червоними штуками. І ще раз можу її завернути, бо дуже холодно, коли вітер і мороз. Отак загортаю. І тоді ви можете робити таким чином. Можете робити, наприклад, отак. І потім заломлювати сюди, закривати обличчя. І знов тут перекручуєте, тоді воно краще тримається. Або два кінці. Ззаду трошки витягуємо, щоб коли ви рухаєте головою, вам хустка не витягалася.
Отак, погодьтеся, набагато тепліше. Тут ви маєте два шари верхньої хустки, тут маєте два шари нижньої хустки. Мало би бути тепліше. Як вам хочеться, щоб були плечі покриті ще чимось, <laughs> берете третю хустку. Ну, нічого не заважає. Зверху на кожушок чи на пальто. І тоді буде видно ці всі тороки. І тоді ви маєте той ефект, от, який я показувала спочатку, так? Але не з однією хусткою, а у вас є купа всього. Як ще вам все одно холодно, можна зробити ще от що. Розпустити цю хустку. І тоді зав'язати, зараз я її складу, ще раз на чоло, і трошки буде тоді інший силует. Ну, ви побачите самі, буде більше всього на голові, тоді це буде краще. Ну, буде виглядати шляхетніше, багатше. От я хустку не туди закладаю, да, а туди, сюди ближче на чоло. І тоді знову видно нижню хустку, видно оцю квітку, заломлюю, перекручую. Цей раз зроблю один хвостик, лишаю цей наперед. І так. О. Ну і достоту вийшов практично той самий силует, що був на самому початку, але вже вам буде набагато-набагато тепліше. І от. Ну і тут тако підтягуєте. От така. Можете іншу взяти червону хусточку. Ну і я хочу вас привітати з святами, які ще попереду, і які вже були, з Різдвом Христовим, і з тим, власне, що сонце вже повернуло на збільшення, дні тепер вже довші. Нехай буде більше світла і тепла в вашому житті. І хочу вам заспівати таку коротеньку пісню. Це така давня пісня, шотландська, я її переклала на українську, власне, про відносини людини, землі і сонця. Ця річка стікає, стікає, зростає, ця річка стікає униз до моря. Матінко земле, у твоїх обіймах завжди я буду твоє дитя. Матінко земле, у твоїх обіймах неси мене, мамо, вниз до моря.
А сонце так сяє, яскраво так сяє, а сонце так сяє, освітлює шлях. Таточку, сонце, світи наді мною, твоєю дитиною буду завжди. Таточку, сонце, світи наді мною, аж поки бачити зможемо ми. Бажаю вам всього найкращого. Дивіться мої відео, пов'язуйте хустки, квічайтеся, пишайтеся, красуйтеся. Ви того варті. На все добре.